Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква Божа. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні дуже рано став, ще дуже темно було на дворі, і я розмірковував про, про темряву, яка огортає тепер нас в цьому сучасному світі. І я звернув увагу на те, що сьогодні важливо було би порозмірковувати світло серед темряви або світло у кінці тунелю. Чи є воно в мене? Чи темрява, вона не захопила мене? Чи що робити, коли я не бачу якогось світла? І чому темно і звідки темрява береться, давайте ми порозмірковуємо. Перше, на що я звернув увагу, це на те, що є той, хто є господар темряви, і то є ворог нашої душі, то є сатана. Тому що все, що він робить, то є темрява. А там, де не є правди, там темрява, там, де є насильство, там темрява, там, де є вбивство, там темрява, там, де є війна, там є велика темрява, бо дуже багато що діється того, що а, вибиває людей зовсім, і люди а, шукають, де є те світло. Знаєте, Господь сказав деякі слова, коли ми читаємо п'ятий розділ Євангелія від Матвія, і тут у нас з четвертого віршика. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небі. І тут Господь говорить про те, що Він чекає, що ми будемо світлом, і Він чекає, що навіть люди будуть мати ту потребу і будуть бачити наші добрі вчинки, вони будуть бачити наші добрі діла, і вони будуть прославляти Отця Небесного. Хочу звернути увагу на те, що а, самі по собі люди і кожен із нас, коли темна пора часу, люди шукають йти там, де є світло. Якщо це автомобіль, обов'язково, обов'язково включають світло, щоб не було аварії. І сьогодні ми про це порозмірковуємо. Перше, на що я хотів би звернути увагу, бо Господь каже, що ми є світло для світу, але є для того ще деякі моменти і думки.
Я собі занотував таке, хто є світло? І я, роздумуючи сам для себе, відповів, що Він є абсолютно світло, в ньому немає темряви. І це надважливо, бо Іван, він в своєму післанні, перше Івана, перший розділ, п'ятий віршик, він говорить наступне. Ось звістка, яку ми почули від нього. Іван каже, що цю звістку він почув від Господа. Яка це звістка, яку він сповіщає нам? Сповіщаю вам, Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Це важливо сьогодні розмірковувати про те, щоби знайти світло і мати те світло, треба шукати Господа, бо Він є абсолютно світло. Наступне, на що я звернув собі увагу, і це важливо, він говорить про те, що Слово Боже говорить про те, що Він є світло, і Його Слово також є світло для кожного із нас. І що зробив Господь? Він його полишив, щоб ми, шукаючи Його, ми мали правду, ми мали істину, щоб ми йшли до Нього, бо Слово Боже, воно просвітлює всяке серце. І дивіться, коли ми читаємо друге післання Петра, і тут перший розділ, дев'ятнадцятий віршик, Петро говорить наступне. І ми маємо це непорушне пророче слово. Ви добре робите, звертаючи, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місті, доки почне розвиднятися, ранкова зоря засяє у ваших серцях. Він тут наполягає на тому, що оту темряву серця, оце пророче слово, воно може просвітити, направляючи нас до абсолютного світла. Знаєте, є ще такі питання я собі е, залишив і сказав, що а де є те світло? І відповідаючи сам собі, то я сказав так, там, де є він. І це важливо, там, де є він. Одного разу Господь говорив для своїх учнів, і він сказав ці, ці слова: де ви збираєтесь в ім'я моє, двоє або троє, там я посеред вас. Я, як світло, я той, хто просвіщує серце, розум, той, хто дає світло для кожного. Хочу звернути увагу, я роздумав такі наприклади, і це, я би сказав, такі приклади, які допомагають зрозуміти. Є такі прилади, які називаються маяк. І він дуже надважливий для тих, хто ходять по морю, для моряків, для тих, хто водять кораблі. Чому? Бо він показує, де є небезпека. Він дає світловий сигнал ночі, він показує, що туди йти то не є е, безпечно. І це важливо.
Світло важливо. Це так, як світло вночі важливо вмикати, коли ти їдеш автомобілем, машиною їдеш. Це важливо, бо це допоможе тобі не зруйнувати своє життя і не покалічитись, і не покалічити ту машину. І я розмірковував про деякі моменти. Знаєте, що а, а, одного разу, слухаючи одну таку світську пісню, мені сподобалось одне таке речення. Пісня така: «Воїни світла, воїни добра». Чи дійсно я є той воїн світла і воїн добра? Чи дійсно я відвойовую в темряві ті території в своєму серці, навколо, в людях? Чи є я воїном світла? І це важливо для нас не стати темрявою і не втратити світло. Апостол Павло, він говорить цікаву річ таку, коли ми читаємо до Єфесян, і це в нас п'ятий розділ з восьмого віршика, він говорить наступно. «Бо ви були колись темрявою, а тепер є світло у Господеві. Поводьтесь, як діти світла, адже плід світла у всякому доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові». І тепер ми можемо зважати на цей віршик і говорити про те, що зважати на те, що до вподоби Богу, то бути світлом, то являти світло, то чинити вчинки світла, а не вчинки темряви. І один із пророків, то він сказав такі важливі слова, що праведні будуть сяяти, як світло на небі. І чи дійсно є те світло? Знаєте, я ще і ще раз хотів би сказати, що важливо бути на території світла, це там, де є Він. І ще раз хочу нагадати вам, що там, де є Він, там завжди є світло. Але Він говорить, я хочу бути в тобі, бо Христос як син в домі його, дом же його ми. Чи дійсно Він є в моєму домі? Бо як тільки Він там є, то Він випромінює світло. Світло, в якому нема ніякої темряві. І хочу ще раз сказати наступне, що коли ми молимося, важливо молитися про те, що Боже, допоможи налагодити ліхтаря і для світла. І про це що необхідно робити? Треба дбати про оливу Божу, про Дух Святий. І Дух Святий, Він помножує Боже світло в нашому житті. Він робить нас христоподобними, Він допомагає нам відозмінюватися в нашому житті від темряви до світла, щоби являти те світло для людей.
І діла світла та діла темряви. Знаєте, я ще згадав ще деякий один такий текст важливий Святого Письма, і це Дії святих апостолів, це двадцять шостий розділ з вісімнадцятого віршика. Апостол говорить так: відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержати, одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене. І я, роздумуючи над цим, міркував про наступне, що сам Господь, Він будує царство світло в нашому житті. Він будує в нас. А Святий Дух, Він наповнює та помножує це світло в нас, спонукаючи нас до діла світла. І тому Павло рекомендує, він каже, що ви оце, оце залиште, а що робіть? Він каже, наповнюйтесь Святим Духом. Він допоможе нам пройти через цю всю темряву. Знаєте, хотілося би потішити, бо Господь одного разу Він сказав своїм учням, що для вас краще, якщо я піду. І я гадаю, що учні були дуже, дуже мали велику таку печаль на своєму серці, смуток. І знаєте що? Але Господь каже, то краще для вас. Чому? Бо Він завжди буде з вами. Ось я з вами у усі дні, аж до самого кінця цього світу. Каже, я буду з вами, я вас не полишу. Я дам вам наснаги, я дам вам те слово, я дам вам Святий Дух, який буде допомагати, щоб ліхтарик вашого життя в дусі він горів, щоб він не тлів. Я буду давати, і знаєте, ще я розмірковував про те, що а, сам Господь каже, а, щоб ми звернули увагу, бо Він не дає мірою Дух Святий. Але Він каже, я дам тим, хто просять у мене про це. Чи у всій цій темряві, у всім цьому лихоліттю, чи я звертаюсь до Нього і кажу, Господи, помнож мені свій Дух Святий, наливай більше і більше, бо я дуже цього потребую. І сьогодні, коли дуже така темрява і в суспільстві, і в нашій країні, хотілося б згадати те, що тоді, коли найтемніше, чим темніша ніч, тим яскравіші зірки, які на небі. Хочу ще раз підбадьорити, що Господь Він не полишає. І ця темрява, вона пройде. І Боже світло, воно засяє над Україною. Боже світло засяє. І звертаючи увагу ще на один момент, який, знаєте, ми інколи такі вогні запалюємо на дворі, і вони яскравіші тільки тоді, коли ти більше і більш кладеш оцю жертву для вогню. Оце дерево або ще щось ти кладеш. Господь каже, я дуже бажаю, щоб ви розуміли це. Ви були там, де горить цей вогонь. Ви були там, де є світло, бо я є світло. Турбуйтесь про те, щоб не полишувати території світла.
І ще те, оцей момент, ще раз нагадаю, дуже важливо бути воїнами світла, відстоювати оці всі позиції світла і бути воїнами добра, не звертаючи на це зло й те лихо, яке є сьогодні в цьому світі. Знаєте, ще раз хочу сказати, що ми чуємо такі новини, що е, здається, що темрява все густіше і густіше. Але я хочу підбадьорити, Господь є наше світло. Він є абсолютне світло, і в ньому немає жодної темряви. Тому біжимо до Нього, спішимо до Нього, благаємо про Дух Святий, який би наповнив нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, кожен з нас ми торуємо цю дорогу, і в нашій країні вона надважка. І ця темрява, вона робить це все густіше і густіше. Але наша надія – це тільки Ти, бо Ти є абсолютно світло. Нехай Твоє Слово, яке є світло для нас, пророче Слово, нехай воно рясно вселяється в наші серця, в наш розум. Допоможи нам роздумувати, Господи, таким чином, розганяючи всю ту темряву в нашому серці, в нашому розумі. Допоможи нам рясно світити, Господи, яскраво світити навколо, щоб люди могли бачити добрі діла світла, щоб вони йшли до Тебе. Боже, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить і захистить вас, ваших діточок, близьких, друзів, ваших знайомих, церкви. Нехай Божий покров буде над усіма вами. Нехай Боже світло, воно освітлює яскраво вашу дорогу. Всі ми йдемо разом з Ним, бо Він йде попереду, тому що Він є добрий пастир. І тому йому слава. А ви будьте благословенними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.